В міській раді, за вашу підтримку антимайдану та поставки тітушок на Київ, за вашу спробу віддати наше місто Путіну, за підкуп виборців перед останніми виборами, за поцілунки з керівником Руського блоку Кузнєцовим, за занедбане старе місто та занедбану берегову частину, за мільйони Фірташа, які пішли в приватний фонд вашої куми Олени Ходорковської, за вкрадену в городян станцію човнів, за високі тарифи на воду, за ваші в лапках заслуги перед містом, за спалені будинки по вулицях Тараса Шевченка, Леніна, Буша, Карла Маркса та Андріївській Калініна, за виселених на вулицю людей та втрачений гуртожиток по вулиці Гагаріна, 4, за ті мізерні обсяги інвестицій, що прийшли в наше місто, за рейдерські захоплення заводів Таврії, Електромаш, Соєвий, газобетону, за ями на дорогах і у дворах та спиляні дерева, за сміття у всьому місті і поганий запах в основі з очисних споруд, за низький рівень медичної допомоги у міській лікарні, за холод і старі вікна у школах і садках, за довгу чергу в дитячі садочки, за платний рентген та платні аналізи у лікарні, за побори з батьків у школах, за постійну брехню новокаховчанам. Але пам'ятайте, що кримінальний і кримінально-процесуальний кодекси та закон про корупцію є діючими і вас не простять. А ми зробимо для цього все можливе.
Геть Картавого! Геть
Ой, якби ж так ви зробили, депутати, а ми піддержимо.
Хай ще і за родину нехай відповідає, за кінотеатр «Родина».
Да.